Всім привіт, дорогі друзі, з вами нарешті я Каїн. Сьогодні ми повертаємося до старого формату відео, таких як смішна нарізка під мої крики, срачки, ригачки, <laughs> ну не без ригачок, просто хоррор-ігри. Хоррор-ігри, де я всираюсь до смерті. Сьогодні у нас на черзі The Joy of Creation, фанатська фнаф гра. Давайте вже переходити до гри, я вже трошки її тестив, вже запускав, дивився налаштування, підлаштовував все, наче все чітко. The New Game. The Joy of Creation. Так, що за час виглядати, мені цікаво. Я вже запускав, тут доволі дивна така заставка. Три крапки. Ми пропускаємо на Enter, це я вже зрозумів. Знову споглядати. Search Emergence. Не знаю, щось таке пишуть мені слова якісь непонятні. Світ повернувся для мене. Observe. Path. Шлях. Ідемо кудись. Вперед до місяця гарного. Тут дистанція. До речі, я в перший раз подумав, що це в мене помилка, а насправді це в грі, слава Богу. Тому що в мене доволі, ну не часто, але, знаєте, час від часу бувають такі помилки. Скоріше за все, це через БУ запчастини для мого комп'ютера. Так, ми встаємо. Я вже перевірив, все має бути плавно. Ой, занадто низька чутливість. Я виставляв, ну, двоєчку якраз, але воно було краще. Да. Слухайте, як фонарик включити? Так, двері. Ліва кнопка. А що тут? А чого я пройти не можу? А, стопе, це фнаф, це ми дивимось так же само, да? Тут просто будуть тварюки вилазити. Я боюсь скримерів. Йопсель-мопсель, це що таке? Предохранитель якийсь. Він фонарик поставив замість предохранителя цього. А що ти робиш вообще, Вася, що ли? Стоп, я нажимаю, я натискаю лівою кнопкою миші, він ставить ліхтарик. Давайте спробуємо правою нажати. Ні, не працює. Стоп, а якщо флеш лишити? А, отак треба. Тю. Це камера, да? Хау, як? Як? Так, камера, один монітор, одна камера. Угу. Так, тут ми вже дивились. Це вентилятор зверху. Обісрунькався трошки. Окей, у нас є щось типу. А, заряд, ось, да.
Так, Flash the wrong side мені дали досягнення. Посвіти не в ту сторону. Скоріш за все, там був якийсь скримак. Оце зліва. Оце по центру. Оце вікно. Ми можемо вікно дивитися, да? А в яке? Ти що, гониш? Я так і грати не буду ніколи. Що за... О, о, о! What is this? Фредді Фазбер! А як його убрати отсюда? Подивись в вікно, може? Ну, тепер знаю. А, воно не світить, бо він тут. Да, скоріш за все. А що мені тоді робить? А що мені робить, щоб його прогнати? Просто нічого. Кайфувати. О! Отут тварь! Урод! Будь ласка. Чо все репить-то? Репер! Oh shit. Oh shit. Оно, тварь! Фіксирую. О, ні. Тон тон то тон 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 то тон то тон. Творець. Я сконструював цей сценарій тільки для тебе. А, я знаю, що ти називаєш це грою. Правила мають бути відомі тобі. Щоб виграти, знайди мішку і засліпи його. Зроби це, поки годинник не зробить повний оборот. Не дай енергії закінчитись. Підзаряди, коротше, я так зрозумів, фонарик в отой щиток, коли буде слабке світло. Світло цілиться на локацію ведмедика. Якщо ти провтичиш, це буде флі. Я буду дивитися за тобою. Удачі.
What just happened?
Що відбулося? Я просто... Ти важко. Все, я тепер зрозумів. Що ж таке знов з цією сенсою, ну йоперсете. Вона просто на мінімум якось вирубається, зрозуміли? Оп, на двоєчки нормально. А як його сліпить? А, фонариком вибігаєш, короче, і сліпиш. О! Йоп. Lights out. What the fuck? Що означає lights out? А як його зарядить? Чи щось... Я щось уже не так розумію. Пам'ятаєте, я казав, що подобається вже щось? Ні, ну подобається, по факту. Так, він до сих пор тут. Не, я щось посліпив, я чув, він кудись потопав. Ось ж він. А, ні, це вентилятор. Я думав, у мене в хаті вже. А, так ось він тут стоїть далі. Алло, крути педалі, поки не далі.
А це на 45. Я виграв? Почекайте, я правильно зробив? Його ж треба було так усипити, правильно? Чи я не сипив його взагалі? Чи він мене просто полупасив щось? І втік. Ага, Фредді Бір. От він так. Я не знаю. Ні, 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 ні. А що? А що? Ні, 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 що мені робить? Понятно, що не да-да-да. Я програв. Я не знаю, в мене світло якось пропадає, просто я не розумію навіть, що робити мені. Музика прикольна, правда, мене зараз уб'ють. А це він дерганий. Ну, мене показувало, типу, я вставляю щиток, мене показує, щось не так. Да, воно показує, типу, стрілочка зменшується, понятно. На моніторі воно показує батарею повну. І що, я нічого не можу робити. Гра вилетіла. If you miss it. Все, я більше нічого не можу робити. Вообще. А, це типа заново все, я понял. Каву допили і далі дивимося, як нам печатає щось комп'ютер. Так, давайте розберемось. Може, вийде. Дивіться, я вставляю. Повний. Флеш повний. Окей. Що я можу тут зробити? Та я нічого особо, я тільки забираю. Ага, це батарея на кожну камеру. Ось флеш, main. Камера. 1, 2, 3. На все своя батарея? Непонятно. Ось все, мразь. Ну дивіться. Оно мразь зліва ще. Ну як це робиться? А як це робиться, таке називається оце? Як мені не витрачати батарею? Ось все. Отче наш. Все. Флеш в нуліні. Ну що значить ну-ну-ну? Що мені робити-то? 2 години. Мені треба сюди бігти, щось робити тут. Блін, а як мені тоді берегти енергію? Можливо, це всі камери, вони всі три одразу в мене пруть? Чи тільки коли я їх дивлюсь? Можливо, мені подивитися, як хтось інший проходить, щоб зрозуміти хоча б, як правильно грати, бо я помираю через годину. That is not cool.
Знаєте, я зараз граю, я прям навіть засумував за ФНАФом, чи що? Дарма я це сказав, напевно. Дарма <laughs> я це сказав. Я буду, значить, я відчуваю, як моя срака.
Запобіжники треба шукати. Ми просто відкрив шафу позаду нього, а там був запобіжник. Все. А, знов, ну бляха, це кожен раз сенсу міняти, ну це. Багато то. Типу. Таке собі, коротше, задоволення. Так, ну от, раз. Стопе. Раз. Так, окей, ми. Скільки раз? Верхню. Закрий. Нижню. Ще нижче. Так, стоп. Почекай, Мішка. Фредді. Чи хто ти там? Запобіжник. Гепс. Я взяв. Я буду з ним ходити. Все, я зрозумів. Зрозумів. Зрозумів свою помилку. Ось він. Михайло. Добрий вечір. Я з України. А у нас один запобіжник, чи може бути ще у цих шафах? Цікаво. Це теж треба буде потім перевірити, коли ми. Потім. Ну, давайте вже поміняємо. Це можна було ще чекати. Ладно. Він тут. Ні, він не тут, він в головному залі. От бляха. Перегоріла! Штукенція ця. А чого я флеш не можу зарядити, як мені зарядити його? Як я можу його зарядити? Ну, а, лівою кнопкою миші. Все, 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 зрозумів. Дайте мені вижити. Він на вулиці? Да. Все, я більш-менш зрозумів. Не зрозумів. Ти що, ворота? Ти що, ворота? Get punched in the face. Отримую удар в лице. Ну тільки якщо тут. Є! Nice! А вони спавняться? Я ж там перевіряв. Та й бажано було б одразу знаходити, щоб потім оце не бігать так не шукати. А, може новий запобіжник на другу камеру поставити? Він тут.
Up on its. Почекай, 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 почекай. Лисиця любить підкрадатися до своєї здобичі, зустрічатися з її поглядом в безпечному місці і відбитися від неї, перш ніж вона зловить. Не дивиться на зайчика. Уф. Угу, нові правила. Нові правила нам вводять, а сенса та ж сама. Так, є мішка. Ведмедик. Він боїться світла. Правильно, да. Зайчиком треба уникати контакту. Лисицю треба здалеку. Окей, більш-менш зрозумів. Хто це? Це мішка. Давайте на мішку посвітимо. Да, ми так і не перевірили, до речі, що камери також треба міняти, саме батарейки в камерах. Я думав, The Joy of Creation, вона не настільки побудована на оцьому ж фнафовському, оцій фнафовській формулі. Типу, сиди, дивись, лякай. А більше, типу, як ходити, бо я бачу тут від першої особи прям, ну, бачите, можна ходити, там все чітко. І я подумав, що так і буде цілу гру. Так і буде цілу гру просто якась сюжетка, типу, воно втратить свою. Фнаф буде не фнаф. О. Ну, я чую, наче як попереду щось бродить ходить. Уникайте прямого контакту з зайцем. Оце я Васька. Ну, добре. Да. Працює моя теорія. Хоча це нелогічно, тому що він ламає камеру, а не якесь живлення. Він прям розтрощив камеру, ми ж це самі бачили. Мені здається. Що це? Це Фоксі. Так, тим часом п'ята година. Поки що все чудово, тому що я розумію все. Коли ти нічого не розумієш, то воно, звісно, важче. Фоксік, ти тут? Ти відпочиваєш? Відпочивай собі, братику. Мені показалося, чи тут виглянула морда? А як його відлякувати тоді, якщо він забігає сам по собі, просто захотів забіг, захотів ні. Ну як я маю fend it off before it catch me? Коротше, друзі. Думаю, поки що ми з цим не будемо розбиратись, хоча гра мені сподобалась, не очікував, тому що ФНАФ зазвичай мене більше лякає з гучними скрімерами. Тут не так, тут воно затягує, тому що цікавий геймплей. Ось, і якщо вам сподобалось, тицяйте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, давайте доб'ємо 500 підписників, пишіть свої коментарі, пишіть свої враження від цієї гри, демо версії гри. Наче все сказав. Ну а знову був я, Кайн. Всіх люблю, обіймаю, всім bye-bye.